У Хмельницькому міському перинатальному центрі під бій курантів на світ попросилось шестеро малят, троє дівчаток і стільки ж хлопчиків.
Всі діти здорові, мами здорові, ми, нам приємно від цього. Зазвичай у нас по підсумкам минулого року з десять-одинадцять пологів за добу відбувалося. Перейшли в рік змії, сподіваємося, що змія нам принесе як один із символів медицини, принесе нам удачу, в тому числі і акушерську удачу, що ми будемо продовжувати нашу роботу над тим, щоб народжувались здорові дітки і щоб мами були щасливі.
Казкової новорічної ночі диво сталося у сім'ї Максимових. Їхня донечка народилася за кілька хвилин після того, як Новий рік вступив у свої права.
І ожидали йти на Новий рік додому. Відпросилися, але в нас неожиданно. Так вийшло, трошки переносили, але нічого такого страшного. Мама, <laughs> їх не передати ці відчуття.
Ім'я доньці підібрали заздалегідь.
Мама була в родзалі, і папа зразу назвав.
Мілана.
Міланочка.
У новорічну ніч лелека приніс маленьке диво і у сім'ю Тузів. Олена відчула, що буде народжувати, сидячи за святковим столом. Появу на світ сина батьки вважають справжнім подарунком долі. Для лікарів новорічні пологи не дивина. Відзначати свята на роботі давно звикли.
Немає як поняття такого, як свято. Можливо, як вдома. Коли на роботі, то, на жаль, ми всі міроприємства, ми їх винесли за межі цього центру, тому що тут особлива аура і вона потребує постійного контролю.
Медики запевняють, що усі матусі та їхні крихітки почуваються добре. За традицією новорічних породіль щороку вітають місцеві чиновники. У Діди Морози вкотре записався і міський голова Сергій Мельник. До перинатального центру, як і годиться, завітав не з порожніми руками. Вручив породіллям дитячі конверти, листівки, квіти та солодощі.
Щоб здорові були діти, дітки, росли на радість батькам, радували бабусів, дідусів. Це саме головне. Тому ми вас щиро вітаємо. Дякуємо за те, що ви виконуєте програму. Перше, практично за, ну, мабуть, десь за, за п'ятнадцять років у нас природній приріст населення.
Також усім матусям Сергій Мельник побажав не зупинятись на досягнутому.
Громадський транспорт Хмельницького з другого січня курсує по-новому. У звичайному режимі руху на дванадцяти маршрутах працює сорок дві одиниці транспорту. В режимі маршрутного таксі перевезення на сорок одному маршруті забезпечують триста п'ятдесят дев'ять машин. Фахівці запевняють, від зменшення кількості одиниць транспорту якість перевезення не погіршиться.
Кількість транспортних одиниць зменшується, але не зменшується їх пасажиромісткість, тому що на ці маршрути ми доставляємо автобуси, які мають право більше перевозити пасажирів.
Нову транспортну мережу розробляли спеціалісти Львівської політехніки, при цьому враховували пропозиції хмельничан. Тролейбуси здійснюють рейси за звичним сценарієм, а деякі маршрутні таксі та автобуси тепер рухаються за новою схемою. Приміром, сорок п'ятий маршрут раніше з'єднував Озерну з Катіоном. Тепер ним можна дістатися з мікрорайону Гречани до Дубівського ринку. Їде він вулицями Кам'янецькою, Львівським шосе, Тернопільською та Купріна. Сполучення Лезневе-Гречани, окрім проспекту Миру, проклали ще й вулицею Зарічанською. На допомогу сорок шостому маршруту відкрили сорок шість А, який курсує саме нею. Маршрут двадцять два фахівці називають ринковим.
З Озерної до Дубовського ринку великогабаритні автобуси, які повинні забезпечити перевезення громадян по всіх ринках міста Хмельницького. З Озерної вийде на проспект Миру, Староконстантинівське шосе, перший ринок, це де продають вироби з металу. Далі він йде по Зарічанське, Рибалка, зупиняється на Юності, це продуктовий ринок, далі Кам'янецьке шосе, Львівське шосе, Речовий ринок, Катіон, Тернопільська. Такий виходимо знову на Кам'янецьку, Купріна, доїжджаємо до Речового ринку і в зворотньому напрямку.
Ще одне нововведення – це маршрут двадцять чотири А, який починається у мікрорайоні Ракове і їде вулицями Прибузькою, Зарічанською, Маршала Рибалка до Хмельницькгазу. п'ятдесят п'ятий з'єднав Гречани з речовим ринком через Західну окружну. Аби контролювати дотримання графіків руху на маршрутах, протягом півроку громадський транспорт обладнають джі пі ес-навігаторами.
Проконтролювати на сьогоднішній день рух маршрутного таксі досить важко, а за рахунок джі пі ес-навігатора ми чітко будемо знати, де в якій він точці знаходиться, через скільки хвилин він підійде на ту чи іншу зупинку. І постараємося висвічувати це на табло і в транспортному засобі, а з часом і на зупинках міста Хмельницького.
Хмельничанам поки мало відомо про такі нововведення. Плутають пасажирів і власники транспортних засобів. Дехто з них досі не замінив старих табличок з маршрутами на нові. Люди ж хочуть, щоб пересуватися містом стало зручніше.
Поганенько.
Якщо б ще з Гречан йшло на Дубово, то було б добре.
Поганенько.
Дальні Гречани, там взагалі вокзал теж. Ну, так як я живу, от, наприклад, по Курчатова, дай Бог здоров'я, у нас дуже хорошо транспорт ходить. Дуже.
Дай Боже, чтобы это что-то дало практические результаты.
Більше інформації про нову транспортну мережу городяни можуть почерпнути на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Там дізнаються про напрями руху та вулиці, якими пролягають нові маршрути громадського транспорту.
Реконструкцію кінотеатру імені Шевченка відкладено на невизначений термін. Відповідний інвестиційний конкурс відбувся, однак переможця так і не визначили. Члени комітету розглянули пропозиції двох претендентів, але їх намірів так і не зрозуміли. Вочевидь, домашні завдання кандидати готували не надто ретельно, адже робочий проект майбутнього Палацу культури та кіно потенційні інвестори проігнорували.
Проект, який, як на мене, мав би бути взятий за основу в конкурсних пропозиціях. Ні одна із підприємств, таке враження, що взагалі його не бачила, взагалі не знає, про що мова йде. Ну як подавати документи, не вивчивши те, що ми хочемо від них, що треба зберегти. Що, ну, має п'ятдесят вісім тисяч гривень оборота, йде на конкурс в мільйонах.
До того ж, обидва претенденти не мають попереднього досвіду втілення таких серйозних проєктів, а ще не довели фінансової спроможності його реалізувати. Таким чином, кандидати не виконали двох з трьох критеріїв, за якими мав бути визначений переможець. У своєму рішенні представники конкурсного комітету були одностайні.
Я зрозумів позицію всіх членів комісії, що підпри-, жодне підприємство, на нашу думку, не має, є критерії, воно не відповідає критеріям.
Ну, складається враження, що або не зрозуміли, або думали, що це якимось чином пройде. Подальша доля така. Буде оголошений повторний конкурс, але для того, щоб його провести, на найближчій сесії будуть внесені уточнення щодо положення про порядок проведення конкурсу, будуть уточнені умови проведення конкурсу з тим, щоб от такі учасники, які були сьогодні, вони взагалі не мали змоги приймати участь.
Задекларуй доходи і спи спокійно. З першого січня цього року розпочалась кампанія з декларування громадянами свого майнового стану і доходів, отриманих впродовж дві тисячі дванадцятого року. Як повідомляє Державна податкова служба, декларації про доходи прийматимуть до першого травня цього року. Для зручності податківці впровадили спеціальний електронний сервіс. Аби ним скористатись, платникові треба отримати електронний ключ цифрового підпису та встановити на своєму комп'ютері відповідне програмне забезпечення. Платникам податків слід завітати до центру електронних ключів та отримати свій цифровий підпис. Сертифіковані ключі електронного підпису пройшли усі державні експертизи. Криптографічні модулі забезпечують надійний захист персональної інформації. Центр електронних ключів знаходиться в приміщенні Державної податкової інспекції міста Хмельницького у сто восьмому кабінеті.
Хочу наголосити, що ці ключі платникам податків видаються безкоштовно. Сподіваюся, що платники податків оцінять те, що йдемо до них на зустріч. Сподіваємося на плідну співпрацю і на взаєморозуміння.
Хмельничанка Єва Панаріна у дев'ятці кращих голосів країни. Талановита вокалістка пройшла у фінал співочого шоу «Голос діти». Боротьба за першість у проєкті відбудеться у неділю шостого січня. Переможця визначать шляхом глядацького голосування. Головний приз проекту – п'ятдесят тисяч гривень та путівка на навчання у Сполучені Штати Америки.
Пусть у вас в две тысячи тринадцатом году будет все хорошо, пусть сбываются все мечты. Ну, а, э, хочу сказать, обратиться к вам, что от ваших голосов в прямом эфире, э, просто зависит мое будущее. Я буду вам очень благодарна, если вы, э, если вы будете голосовать за меня и поддерживать меня.